Насамперед, я називаюся Василь Боєчко. Прийшов на цей світ, народився 6 вересня 1937 року. Всі, хто знають історію, який то був жахливий рік на теренах імперії, але ми тоді ще були за межами імперії, ще були під владою Польщі. Народився в багатодітній селянській бідній сім'ї на березі Дністра в селі Старий Мартинів, яке віддалене від древнього Галича в 16 кілометрах. Пережили ми жахи війни фактично на передовій. Чому на передовій? Тому що передова лінія фронту німецької оборони, які вже відступали, проходила по нашому городу, тобто фактично за 10, може 12 метрів від нашої хатини. Нас нікуди не евакуйовували. І все те, що відбувалося, це тільки велика Божа ласка і його охорона ангельська, що ми залишилися живі. Я не буду на цьому зосереджуватися. Закінчилася війна, і в 45-му році я поступив в перший клас нашої семирічної школи. Закінчив, але вже там почалися проблеми, тому що у нас не було ні піонерської, ні комсомольської організації в школі. А оскільки я завжди чомусь не знаю, звідки це взялося, мене вважали таким негласним лідером серед школярів. І тому діти всі дивилися на мене, як я роблю. Хоч діти були православні з греко-католицьких сімей, більше з греко-католицьких. Ми радянську владу так само сприйняли, як і весь наш український народ, як загарбницьку, тоталітарну, безбожну владу. І нічого доброго ми не зажили. Можемо собі тільки уявити, що як зав'язувався колгосп, коли в село ціла рота НКВДистів оточила село, мужчин всіх зігнали в ту же нашу школу семирічку, де я вчився. І фактично, як то кажуть, майже під дулами пістолетів і заставляли, або ти підпишешся в колгосп, або ти підеш, будеш виселений в Сибір. Один із моїх вже не однокласників, а на 2 роки старший, прізвище згадую його Костишин. Він вже тоді був так нелегально у лавах Української повстанської армії, хоч ще офіційно він не носив зброю. І тоді в нас був перший секретар райкому партії Богданов, я знаю тільки його прізвище, і він при його охоронцях, чотирьох охоронцях застрелив його. Оцей Костишин, з яким я вчився, він був в сьомому класі, я був в п'ятому класі. І тоді почалися дуже тотальні репресії. Це село невелике, Різдвяне, це так між нашим селом і Галичем. Вивезли, якщо не помиляюся, понад 40 сімей в Сибір. І, звичайно, що це далося відчути всім навколишнім селам, тому що осередок діяльності УПА найбільше зосереджувався в наших селах. Були такі зручні можливості, тому що недалеко ліс був, ріка. І, звичайно, народ наш був дуже прихильний до тих, які боролися за українську незалежну державу. Мій батько покійний зацікавився Біблією. Біблія до нас потрапила в наші села через одного полоненого. Я це згадав у своїй книжці. У мене є багато авторських книг, і одна із них називається «Нескорена церква», саме про нашу церкву, багатостраждальну. І цей мужчина був в російській армії, потрапив, верніше, прошу пробачення, в австро-угорській армії, оскільки ми були під Австро-Угорщиною, потрапив в полон і десь в Санкт-Петербурзі зустрівся із євангельськими християнами, і він фактично з фронту приніс стареньку Біблію. І люди почали цікавитися. Збиралися невеликими гуртками, хто вмів читати, читали. І таким чином починалося життя згідно Слова Божого. Не завжди це було сприйнято зі сторони в той час панівної фактично греко-католицької церкви. Але як би там не було, між людьми у нас не було якоїсь ворожості. Люди наші були, я би сказав, благородні, розумні, і ми не відчували якоїсь відчуженості чи, може, навіть скритої ворожості. Навіть більше того скажу, що в нашому селі було, напевно, до 10 єврейських сімей.
Вони нас називали гоями, гой – це безбатченко той, бо вони знали, що Бог їхній батько, а ми язичники, погані, ми не маємо. Так їх виховували. Але вони нас дещо визискували, тому що вони завжди багатше жили, як ми. Окраєць хліба ми мусили яйце нести ще, тільки курка його знесла. Але що характерно, що ми не відчували, в нашому селі не відчувалося найменшого прояву якогось антисемізму. Ми ходили в школу з єврейськими хлопчиками, дівчатками, разом гралися і не відчували цього, аж поки прийшла окупаційна влада німецька, і ми побачили, яка гірка доля постигла євреїв. Вже тоді людина, яка читає Слово Боже, вона вже має перед собою такий лакмусовий папірець, що вона може зрозуміти, де є правда, а де є якесь відхилення. І, звичайно, що ті люди, які були вірними греко-католицької, чи римо-католицької, чи православної церкви, вони могли побачити, що численні обряди, численні традиції, які введені у життя і в догматику церкви, не мають біблійного підґрунтя під собою. І це були мирні такі, тобто в нас відбувалися такі зустрічі з священниками. Були різні люди, були окремі, які могли проводити таку більш реакційну діяльність по відношенню до євангельських християн. Але в основному я теж скажу, що не було у нас такої болісної конфронтації між євангельськими християнами і, в даному випадку, греко-католиками. Врешті-решт, ми закінчили семирічку, нам не видали свідоцтво. Наша директорка нас вишикувала <clears throat> на подвір'ї, показала на мене, що подякуйте оцьому вашому главарю, так як вона сказала, і ми вас позбавляємо свідоцтв, ідіть тепер з вовчими білетами по світу. Звичайно, це було дуже гірко, але я не здався. Не зовсім не порадившись, бо я за це, напевно, був би покараний. З батьками я пошкандибав на пошту, гарним каліграфічним почерком написав листа до міністра освіти. Не знав, яка точна адреса, підписав Київ, Міністерство освіти. Скаргу, що ось нас так скривдили.
І через, можливо, неповний місяць прийшла відповідь, знову нас скликають там на плацу, вручають нам свідоцтво. Ну, а батька, звичайно, в КГБ погрожують, що його ти будеш життя доживати на білих медведях, тому що ти виховав отакого хлопчиська, який осмілився навіть до міністра писати. Врешті-решт так закінчилася моя неповна середня освіта, потім середня вже школу через річку Дністер, таке село Сівка, Войнилівська. Ще 3 роки, 4 кілометри я ходив, поки закінчив середню освіту, дуже успішно. І стало питання, чи я можу кудись поступити. Дуже мені багато обіцяли, що я достойний тільки в Московському університеті, бо був дуже успішний. Але це все були чиїсь мрії, ілюзії, я добре знав реальність. І я вибрав один із таких, я би сказав, не дуже популярних вищих навчальних закладів у Львові, тодішній Львівський лісотехнічний інститут, успішно поступив в 54-му році. І, не довчившись один останній курс, я був виключений через мої релігійні переконання. То був довгий процес, приїжджав спеціальний міністр освіти, то вже не той, до якого я колись писав після семирічки. Було багато різних обіцянок, улесливих, але питання стояло так, що я вже тоді був проповідником, хоч був студентом ще, <clears throat> або ти відречешся від віри через засоби масової інформації, або перестанеш відвідувати богослужіння нелегальні, або третє, можеш відвідувати, тільки не проповідуй. Всі ці три пропозиції я відкинув і був виключений. Ще тоді я один рік працював в науково-дослідному секторі цього інституту. Я вже мав навіть трудову книжку, і в трудовій книжці мені написали жахливу статтю 57 прим. Б Кодексу законів про працю. Це фактично розшифровувалося як політична неблагонадійність. Таким чином, так закінчилася моя незакінчена вища освіта.
На протяжении всей своей 60-летней истории советское государство последовательно и неуклонно проводит миролюбивую политику, провозглашенную в Ленинском декрете о мире в октябре 1917 года, и считает своим священным долгом поддерживать усилия всех людей доброй воли, независимо от их политических и религиозных убеждений, если они выступают за сохранение мира и безопасности народов.
Справа в тому, що для уряду Совєтського Союзу я був на той час дуже небезпечний у двох аспектах. Перше, що вони відчували, що з часу мого візиту в Чехословаччину почала масово потрапляти духовна література на територію України, а потім далі. І там уже вони вистежили деякі джерела. У той час уже четверо моїх побратимів Словаччини, які працювали, ми працювали разом, тільки розділені кордони, вже були арештовані. І вже були по 6 місяців вони вже сиділи в словацьких в'язницях. Мене вони ще, як то кажуть, не спіймали за руку. А до цього додалося ще друга їхня дратівливість. Оскільки я був єпископом цього регіону, ми регулярно мали такі підпільні конференції священнослужителів із цих республік, за які я був відповідальний, і ще три єпископи. І навіть Середня Азія, Росія. Ми зібрали велику конференцію в околицях Рівного. І ми тоді, це був 1985 рік, поставили собі за мету. Ці народи, я тоді вже детально розказав, що я бачив, яку руйнацію церкви євангельської, не тільки євангельської в Сибіру, Забайкаллі, на Далекому Сході. Ми тоді розклали велику карту Совєтського Союзу на підлозі, і десятки служителів, молодіжних керівників, там були із Середньої Азії, із Закавказзя, Молдови, з Криму, з Прибалтики, Росії, що ми до 2 років охопимо євангелізацією неєвангелізовані народи Совєтського Союзу. До 2 років. Це було натхнення від Господа.
Нам ніхто це не диктував, та тільки Дух Божий, якого ми підкорялися, нам це повелівав це робити. І вже у тому же 1985 році весною, це було взимку, весною ми вже вислали двох розвідників в Сибір, одного з Мінська, другого з Рівного, щоб вони вже розвідали, де може бути перше місце, щоб наші неофіційні місіонери почали там працю. Чому неофіційні? Тоді не можна було приїхати і сказати десь там в Башкирію чи Удмуртію: я місіонер, я хочу вас закликати до віри в Христа. Це абсурд був би і тюрма. Ми організували такий будівельний загін із молоді Риги, Мінська, Бреста і багатьох населених пунктів України. І вже весною ми відправили перший такий загін у Тувінську автономну республіку, недалеко від їхньої столиці Кизила. І там вони почали працю в колгоспі, як будівельники, і там же почали розповсюджувати Слово Боже серед тувінців, хакасів і інших неєвангелізованих народів цього краю. Це, звичайно, і ще до того, перед тим ми написали колективного листа. В той час в Центральному комітеті відбувалися вже теж неймовірні події, коли після смерті Леоніда Брежнєва один за одним піднімаються на той престол і падають. Черненко, Андропов, пізніше Горбачов. І вже до Горбачова ми звертаємося з відкритим листом, щоб змінили, відмінили пресловуте найперше положення, так зване 1929 року за вказівкою вже тоді Сталіна, тобто яке оголошувало повну дискримінацію віруючих будь-яких конфесій, заборону не тільки якоїсь євангелізаційної праці, але навіть елементарну гуманітарну роботу, тобто допомога бідній людині вважалася кримінальним злочином. Якщо служитель церкви дав якусь п'ятірку чи десятку бідній людині, це вже був кримінал.
щоб змінили Конституцію, щоб вирівняли в правах віруючих і невіруючих. Це був дуже сміливий крок. Відпустили на волю ув'язнених, привели законодавство імперії хоч би елементарно до міжнародних актів цивілізованого світу, а тоді вже функціонувала Хельсінська спілка правозахисна. Тоді вже піднімався наш народ, наша інтелігенція, не дивлячись на те, що ще в'язниці були наповнені тими прекрасними людьми, світом нашої нації, але духовне пробудження гідності людської, національної, духовної відбувалося дуже швидкими темпами. Там підписалося 50 пресвітерів єпископів. Мій підпис був перший як ініціатора цієї акції. І ми послали посланників в Москву, щоб вони персонально зареєстрували в канцелярії ЦК КПРС цього листа. Через якийсь час ми одержали відповідь не від Горбачова, це було на адресу Горбачова, який був генеральним секретарем ЦК, а від генерального прокурора Руденка вже на моє ім'я, оскільки я був там перший. І тут зійшлося дві позиції. Десь інтуїтивно, хоч мене ніхто там не видав, хто приймав цю літературу, хто організовував перекидання Слова Божого, хоч мої побратими вже були ув'язнені в Словаччині. І тому Руденко звертається до генерального прокурора Чехословаччини, щоб провести тотальний обшук в моїй квартирі. Це було взимку 1985 року. Це всі події сконцентрувалися у цьому 85-му році. Нашу квартиру вдосвіта навідало 11 працівників Служби безпеки. І обшук вівся, я прошу пробачити, 9 працівників, а обшук вівся впродовж 11 годин. Можна собі уявити, що в квартирі було. І врешті-решт, все те, що було, яка духовна література, вони забрали.
Мене арештували 3 вересня, знову робили обшук, коли нікого не було. Дружина пішла на роботу, діти до школи. Ще 7 годин обшук, залишки літератури забирають, ну і мене у Волгу з цивільними номерами між двох в цивільному і повезли у КПЗ біля головного вокзалу, і почалася моя епопея уже в'язнична. Це було 3 вересня 1985 року, за 3 дні до дня мого народження.
Прекрасна жизнь. Но и у жизни есть враги. Заглянем на окраину города и дождемся вечера. Вот здесь, рядом с домами тружеников, свили гнездо религиозные фанатики и мракобесы, ненавистники всего живого. Сюда сходились на свои тайные сборища члены подпольной секты так называемых христиан веры евангельской. Заперев двери и плотно занавесив окна, главари сектантов по несколько часов подряд, иногда с вечера до рассвета, истязали ум и души обманутых людей.
Виновность подсудимых Егорова, Муравлева и Костюкова в организации, руководстве группы сектантов, проповедовании общественно нетерпимого, наносящего вред здоровью граждан религиозного вероучения подтверждена данными предварительного и судебного следствия.
Именем народа мракобесы осуждены, но их жертвы живут среди нас, и мы обязаны помочь им вырваться из тьмы и мрака. Пусть торжествует жизнь!
Мені дали термін 3 роки, то порівняно із дисидентами це вже був такий слабенький термін. 3 роки позбавлення волі. Судили мене на заводі кінескопів. Ну, перший раз привезли в обласну прокуратуру, але туди з'їхалося так багато моїх приятелів із різних навіть республік, що натовп людей мене фактично майже на руках внесли із Воронка в зал судових засідань, і Вони не могли цих людей розігнати і тоді припинили. Там вже було телебачення налаштоване, щоб транслювати це по всесоюзному державному телебаченню. І мене знову повернули до в'язниці ще 2 роки, вибачте, 2 місяці я ще пробув там. Тоді привезли мене на мій завод кінескопів і під ескортом 4 охоронців з пістолетами мене завели в той клуб, де відбувалося судове засідання. Я там відчув велику солідарність, завод величезний, в якому працювало 17 тисяч людей. Якраз вікна тих цехів, того цеху, де я працював, були в цю сторону клубу, де мене вели. І я почув, як скандували люди в той час: ганьба, ми знаємо того чоловіка, тому що вони з пістолетами на поготові вели мене. І що характерно, що допитали 15 партійних працівників і керівників різних служб заводу, де я працював. Але ні одного не викликали на судове засідання, тому що коли я читав, то було дуже товстих 4 томи, і ні один із них не свідчив про мене недобре. Кажуть в народі, що в неправди є короткі ноги. А старі люди кажуть, неправдою світ пройдеш, а назад не вернешся. Будь-який тоталітаризм і будь-яка безбожність, чи то в індивідуальному порядку, чи в вузьконаціональному, чи в загальнодержавному приречені. Тому що Бог є правда, Бог є світло, Христос є світло, і нема в ньому жодної темряви. Цей режим був приречений. Звичайно, моя скорбота і донині залишається в тому, що не зуміли ми, не тільки українці, особливо я говорю як українець, ми не зуміли реалізувати цього дарунка Божого. Мене лякає і болить, що ми сьогодні живемо у час добровільного всесвітнього атеїзму.